Вправа тисяча сто сімдесят два. Розв'яжіть графічно систему рівнянь. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні y дорівнює x система і y дорівнює шість мінус x. Ну, для початку побудуємо графік першого рівняння. Записуємо y дорівнює x. Це у нас лінійне рівняння, пряма пропорційність. То візьмемо x, наприклад, дорівнює нулю, то y також дорівнює нулю. Ну і x візьмемо, ну, наприклад, число чотири, то і y тоді буде дорівнювати чотири, бо y дорівнює x. Є? Відкладаємо зараз на цій координатній площині дві точки. Ще раз нуль, нуль. Пряма пропорційність проходить через нуль. Ставимо нуль, нуль. Так, друга точка чотири, чотири. Так, зараз через ці дві точки проводимо пряму. Є. Ми отримали графік функції y дорівнює x. Ну і зараз проводимо тоді, розглянемо другу. Це у нас y дорівнює, друге рівняння y дорівнює шість мінус х. Ну що ж, замість х можемо взяти, наприклад, нуль. То y дорівнює шість мінус х, шість мінус нуль буде шість. Ну і візьмемо х, наприклад, дорівнює, хай буде три. То y дорівнює шість мінус х, шість мінус три, це буде три. Ну що ж, зараз уже зеленим відкладаємо тоді дві точки. Перша точка нуль та шість. На перетині нуль і шість. Раз точка. Друга точка три, три. три і три. Через ці дві точки проводимо пряму. Є. Ну що ж, бачимо, що у нас є точка перетину, це точка три, три. Давайте я її більшим поставлю її. Ось вона. Так, і якщо опустити перпендикуляр, ми отримаємо розв'язки. Так, бачимо, що розв'язком є пара чисел три і три. Отже, записуємо, що розв'язком, давайте тут запишу, розв'язком є пара чисел х дорівнює три і y дорівнює три. Так? Ну і перевіряємо, чи у нас наше рівняння буде Ці числа є розв'язком першого рівняння і другого рівняння. Перевіряємо, чи є першим. Отже, y дорівнює x, то ми пишемо, що три y дорівнює три. Це правильно. Так. І друге рівняння перевіряємо. Це y дорівнює шість мінус х. То y у нас три дорівнює шість відняти, а замість х пишемо три. три дорівнює шість мінус три, так, дорівнює. То є розв'язком ця пара чисел і другого рівняння, тобто є розв'язком і нашої системи рівнянь. Записуємо відповідь. Ну що ж, розв'язком тоді є пара чисел три, три. Переходимо до другого завдання. Розв'яжіть графічну систему рівнянь y дорівнює мінус два ікс і y дорівнює чотири мінус х. Ну що ж, спочатку давайте ми на цій координатній площині відкладемо графік рівняння y дорівнює першого мінус два ікс. Це у нас лінійне рівняння. І якщо х дорівнює нулю, то y дорівнює мінус два, що множиться на х, мінус два, що множиться на нуль, це буде нуль. І візьмемо х, наприклад, дорівнює один. То y тоді дорівнює мінус два, що множиться на х, мінус два, що множиться на один, це буде мінус два. Давайте тоді жовтим відкладати дві точки, які відповідають х дорівнює нулю і y дорівнює нулю раз. Так, далі х дорівнює один, y дорівнює мінус два. один і мінус два. Є. Через ці дві точки проводимо пряму. Я буду проводити не лінійкою, а такий в мене є відрізок, бо лінійка в мене тільки під цілим кутом. Так, зробимо, щоб вона приблизно проходила через ці дві точки. Так. Так. Ну що ж, отже, ми отримали графік рівняння y дорівнює мінус два ікс. Ну а зараз давайте наступний графік другого рівняння y дорівнює чотири мінус х. Ну що ж, візьмемо тут х дорівнює нулю, то y дорівнює чотири мінус х, чотири мінус нуль це буде чотири. Ну і візьмемо х, наприклад, дорівнює, ну нехай буде три. То y дорівнює чотири мінус х, чотири мінус три це буде один. Є? Ну що ж, тоді давайте зеленим відкладаємо. Перша точка нуль, чотири, нуль і чотири, раз. Друга точка три і один, три і один, два. Через ці дві точки проводимо пряму.
Є. Давайте підпишемо перший графік у нас y дорівнює мінус два ікс. Y дорівнює мінус два ікс. А другий графік у нас y дорівнює чотири мінус х. Є. Ну і позначимо точку перетину. Ось у нас точка. Є. Опускаємо перпендикуляри з неї. Ну що ж, бачимо, що спільна точка, це і буде розв'язок нашої системи рівнянь, це х дорівнює мінус чотири, y дорівнює вісім. Записуємо, що розв'язком є х дорівнює мінус чотири і y дорівнює вісім. Чудово. Ну що ж, а давайте зараз перевіримо, чи дійсно ми отримали точний розв'язок, чи лише наближений. Отже, перевіряємо, чи в першому завданні ми отримали правильний розв'язок. Так, пишемо y дорівнює, це вісім дорівнює мінус два, що множиться, замість х пишемо мінус чотири. Мінус два помножити на мінус чотири дійсно буде вісім, то це у нас є тотожністю рівність, так, правильною числовою рівністю. І друге рівняння перевіряємо, y дорівнює чотири мінус х, то y у нас вісім, записуємо, дорівнює чотири відняти, а замість х пишемо мінус чотири. чотири відняти мінус чотири це буде дійсно вісім, це у нас також правильна числова рівність. Ну що ж, то дійсно ці пара чисел є розв'язком нашої системи двох лінійних рівнянь. Записуємо відповідь. Отже, розв'язком є пара чисел мінус чотири і вісім. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Розв'яжіть графічно систему рівнянь x мінус y дорівнює один, x мінус два y дорівнює чотири. Будуємо спочатку графік першого рівняння x мінус y дорівнює один. Ну що ж, тоді переносимо x, то вийде мінус y дорівнює один, було плюс х, перенесемо через знак дорівнює, стане мінус х. Ну а зараз множимо на мінус один обидві частини рівняння, то вийде тоді y дорівнює не один мінус х, а х мінус один. Це лінійне рівняння. Як побудувати графік такого рівняння? Візьмемо х, наприклад, дорівнює нулю, то y дорівнює х мінус один, нуль відняти один, це буде один, мінус один. І візьмемо х, наприклад, дорівнює, ну хай буде три.
Y тоді дорівнює три мінус один або х мінус один, це буде два. Ну що ж, жовтим тоді відкладаємо дві точки. Перша точка з координатою нуль мінус один. нуль і мінус один, раз. Друга точка три і два. три по х, два по y, два. Ну що ж, а зараз через ці дві точки проводимо пряму. Ну і переходимо до наступного рівняння. До х мінус два ігрек дорівнює чотири. Записуємо х мінус два ігрек дорівнює чотири. Переносимо х через знак дорівнює з протилежним знаком. То ми отримаємо мінус два ігрек дорівнює чотири, було плюс х, стане мінус х. Як знайти y? Поділимо обидві частини на мінус два. То y тоді буде дорівнювати чотири ділимо на мінус два. І далі додати. І мінус х ми ділимо на мінус два. Ми ділимо на мінус два, щоб у нас мінус два скоротилось. Тоді отримаємо рівняння y дорівнює чотири помножити на мінус два, то ми отримаємо y дорівнює чотири поділити на мінус два, це буде мінус два, додати, а мінус х поділити на мінус два, мінус на мінус буде плюс, буде плюс нуль цілих п'ять десятих х. Є? Ну що ж, тобто нам треба побудувати тоді рівняння. Записуємо y дорівнює, давайте я перенесу, y дорівнює нуль цілих п'ять десятих х відняти два. Якщо доданки поміняти місцями, ну що ж, тоді будуємо y дорівнює нуль цілих п'ять десятих х відняти два. Ну що ж, це лінійне рівняння. Візьмемо х дорівнює нулю, то y тоді дорівнює нуль відняти два, це мінус два. І візьмемо, ну, наприклад, х дорівнює скільки? чотири хай буде. Так, то нуль цілих п'ять десятих помножити на чотири це буде два, а два відняти два це буде нуль. Ну що ж, відкладаємо тоді ці точки. Давайте зеленим відкладати. Перша точка нуль і мінус два. нуль і мінус два раз. Друга точка чотири і нуль. чотири по х, нуль по y, два. Через ці дві точки проводимо пряму. Я проведу ось таку пряму.
Бо у мене будуть тільки під певним кутом, а воно не вийде точно. Є? Ну що ж, а зараз тоді ми можемо підписати наші графіки. Перший графік у нас рівносильне рівняння x мінус y дорівнює одиниці. X мінус y дорівнює одиниці. А другий графік у нас x мінус два y дорівнює чотири. Є? Ну що ж, ну і бачимо точку перетину. Позначаємо її. Так, опускаємо перпендикуляр. Ну що ж, ми отримали точку. Координати її мінус два і мінус три, то розв'язком є якраз ці дві точки. Записуємо, що розв'язком є. Давайте я тут запишу, що розв'язком є пара чисел мінус два і мінус три. Ну що ж, перевіряємо, чи це так. Е, так, тут у мене вже бракує місця, ну спробую вмістити. Отже, записуємо перше, перевіряємо. Х мінус y дорівнює один, х у нас мінус два, відняти y мінус три, чи дорівнює один. Мінус два відняти мінус три, це мінус два додати три, і дійсно буде один. Це правильно у нас. Ця рівність у нас правильна числова. Далі друге. У нас х мінус два y дорівнює чотири, то х у нас мінус два. А далі відняти два, що множиться, замість y пишемо мінус три. Чи дорівнює чотири, перевіряємо. Так, то це буде мінус два відняти. два помножити на мінус три, це буде мінус шість. І це дорівнює чотири. Чи так, чи ні? Це буде мінус два додати шість, і дійсно мінус два додати шість, це буде чотири. Тобто це у нас також правильна числова рівність. Тобто є розв'язком ця пара чисел і першого рівняння, і другого, а отже є і розв'язком системи цієї е, рівнянь. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, пара чисел у нас записуємо мінус два і мінус три. Є? Ну що ж, переходимо до останнього, до четвертого завдання. Розв'яжіть графічну систему рівнянь три ікс плюс y дорівнює сім і х плюс y дорівнює три. Спочатку давайте відкладемо на нашій координатній площині графік першого рівняння три ікс плюс y дорівнює сім. То ми записуємо, що три ікс плюс y дорівнює сім. Переносимо плюс три ікс через знак дорівнює з протилежним знаком, то отримаємо y дорівнює сім. Зліва було плюс три ікс, справа буде мінус три ікс. Це у нас лінійне рівняння. Візьмемо х, наприклад, дорівнює, ну, хай буде два. Отже, х дорівнює два. Тоді y буде дорівнювати три помножити на х, три помножити на два – шість, сім мінус шість – це буде один. Тобто у нас є точка х дорівнює два і y дорівнює один. Ну і візьмемо х, наприклад, дорівнює три. То три помножити на три – це дев'ять, а сім мінус дев'ять – це буде мінус два. Ну що ж, відкладаємо ці дві точки жовтим. Перша точка два і один. На перетині два і один ставимо точку. Раз. І друга точка три і мінус два. три і мінус два, два. Через ці дві точки проводимо пряму. Отже, є. Ну що ж, ми відклали графік рівняння y дорівнює сім мінус три ікс або три ікс плюс y дорівнює сім. Ну а зараз давайте відкладати x плюс y дорівнює три. Переносимо тоді x, то записуємо, що y буде дорівнювати три. Зліва було плюс х, а справа стане мінус х. Це у нас лінійна функція. Візьмемо х, наприклад, дорівнює нулю, то y тоді дорівнює три мінус х, три мінус нуль буде три. І візьмемо х, нехай дорівнює у нас, хай скажімо, п'ять. То y дорівнює три мінус х, три мінус п'ять буде мінус два. Ну що ж, тоді будуємо ці дві точки. Я буду будувати зеленим. Отже, нуль і три, на перетині нуль і три точка, раз. Друга точка п'ять і мінус два, п'ять і мінус два, два. Через ці дві точки проводимо пряму. Є. Давайте підписувати. Перший графік у нас це графік три ікс плюс y дорівнює сім. Ну що ж, спробую написати три ікс плюс y дорівнює сім. Ну і другий графік у нас x плюс y дорівнює три. Х плюс y дорівнює три. Є? Ну, на перетині у нас ось тут точка. З неї опускаємо перпендикуляр.
Так, ну що ж, ми отримали точку спільну. Вона одночасно є розв'язком і першого рівняння, і другого рівняння. Отже, є розв'язком і системи рівнянь. Зараз перевіримо. Записуємо, що розв'язком є. Розв'язком є точка з координатою по х два, а по y один. В принципі, вона в нас є і в таблиці значень, тобто точно є розв'язком першого рівняння, але давайте перевіряти, як всі ми перевіряли. Отже, записуємо першому три ікс плюс y дорівнює сім, то ми пишемо три, що множиться, замість х пишемо два, і плюс y це один, чи дорівнює сім? Так, три на два це шість, плюс один це сім. Тобто є розв'язком дійсно першого рівняння. Перевіряємо, чи є розв'язком другого рівняння. У нас х плюс y дорівнює три, то х у нас два плюс y це один, чи дорівнює три. Дійсно, два плюс один буде три. Тобто є розв'язком і другого рівняння. І дійсно тоді є розв'язком системи цих рівнянь. Перевірили, записуємо відповідь. Отже, так, записуємо, що розв'язком є пара чисел два і один. Є? Ну що ж, ось таке завдання на графічний метод розв'язку системи двох лінійних рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.